Чому перманентний макіяж, який робили 8-9 років тому назад, тримався дуже довго, а той перманентний макіяж, який роблять зараз, тримається рік-два, а іноді 6 місяців?
Тому що зараз стало модним працювати на мінеральних фарбах, які були, до речі, і 8 років назад. Але ці фарби 8 років назад вони дуже часто змінювали свій колір на червоний, бо була недосконала формула цих пігментів. І потім, із-за того, що майстри бачили червоні брови, це, звичайно, клієнтів не влаштовувало, всі перейшли на гібридні фарби. Гібридні фарби – це по принципу тату фарб. Ця фарба з часом самостійно не вимивається або вимивається дуже у рідких випадках. Гібридна фарба містить синтетичні компоненти, це синтетичні фарбники, які дуже довго тримаються в шкірі за счет своєї структури і мілкої молекули самого пігменту. Тобто цей фарбник як порошок дуже мілкий, він дуже класно влітає в шкіру, дуже довго тримає коричневий колір, але є мінуси у таких пігментів, що також не влаштувало клієнтів з часом, деяких клієнтів, що такий фарбник, він буде сіріти. Інколи ця сірість приємна, а на жирній шкірі це може бути така сірість ближче вже до татушного кольору. Зараз повернулись в моду знову мінеральні пігменти, тому що мода циклічна і в перманентному макіяжі також. Але мінеральний пігмент, він в середньому тримається рік, він повністю виходить із шкіри. Зараз сучасні сертифіковані мінеральні пігменти американські, вони вже не червоніють, як раніше, вони повністю вимиваються зі шкіри, але вони підходять не для всякої шкіри. Тобто для жирної шкіри це дійсно можуть бути брови на півроку. І також із-за того, що всі новачки працюють на мінеральних пігментах, деякі не вміють їх вкладати, ці пігменти дуже важко вкладаються, і за надмірної травматизації також під час загоєння виходить дуже багато пігменту, і за цього пігмент погано приживається. Тому не треба гнатися за модою, да, користуватись тільки мінеральними пігментами чи йти до майстра, який користується тільки мінеральними пігментами. Треба обирати майстра, який підбере індивідуально для вас пігмент, який буде і гарно триматися на вашій шкірі, при цьому він буде гарно виходити. Ідіть до професіоналів.